Вітаю вас, друзі! На що вам потрібно звернути увагу найближчим часом? Застереження, можливо, можливо, поради, на що звернути увагу і що це вам принесе, якщо ви звернете увагу. Так, вам кажуть, що ви вже відстраждали, ви пройшли певний урок, ви зараз знаходитесь, можливо, на останній стадії його, він завершується, якби вам тяжко не було, він доходить свого завершення. І вам кажуть, що настане новий світанок, новий день, нова ера у вашому житті, більш позитивна. Просто довіртеся цій подорожі, довіртеся, повірте, будьте спокійні і просто насолоджуйтеся існуванням в цьому світі. Всесвіт вас чує, Всесвіт вас веде. Подорожуйте по цьому Всесвіту, подорожуйте і довіряйте, довіртеся. Все погане завершилося, майже, можливо, в когось ще, ще, ще трішечки, а хтось уже дійсно завершив усі свої уроки такі складні. І приємне попереду. Ви на порозі змін, глобальних, приємних змін. Довіртеся. Так, що ще? Застереження, повідомлення, що ще важливо, що для вас знати. Так, вам важливо приборкати страхи в собі. Приборкайте тривоги та страхи, приборкайте їх. Краще повільно, але впевнено рухайтеся вперед. Знаєте, щоб приборкати ці страхи і хоча б повільно, але вийти з них, вам потрібен, ну, потрібна консультація чиясь, такої духовної людини, розумної, знаючої, професіонала своєї справи. Вам допоможуть. Зверніться, самому буде дуже тяжко побороти ці страхи, ці тривоги. Дуже повільно будете виходити, але з чиєюсь допомогою цей процес пришвидшиться. І вам кажуть, що вам потрібно все-таки заручитися чиєюсь підтримкою. Тільки в союзі, тільки в підтримці ви зумієте побороти оці страхи, оці проблеми. Так, ще одне ми встигнемо подивитися. Постараємося швиденько. Ще одне послання. Нове починання, нова енергія. Ця енергія стосується сімейних стосунків, особистого життя. Емпатія, розуміння, любов, доброта – це все йде в ваше життя. Натомість тут не, нема місця маскам, лицемір'ю. Це все залишається в минулому. Знайте, що у ваше життя йдуть нові енергії, енергії любові, співчуття, співпереживання та добра. І це буде відбиватися на вашому особистому